Добрий день, брати і сестри. Ми просили перед тим молитися за зміну нашого ведення, так то уж пробігло, та нова ведуці поступне до своїх повинностей починати конати, є то в кліду. Дякуємо за вашу молитвенну подпору. Про нас є тут дуже пан Бог дає силу zvládať to fyzicky, psychicky, díky Bohu za to. Ну, а teď хотіли би ми запитати, якщо пам'ятаєте, хто пам'ятає верш про збор на рок двадцять двадцять п'ять? Йо, є. Доброречить буду Господину в каждом часі, з уст мій буде зніть вжди Його хвалу. Псалом тридцять чотири. А ми chcемо заспівати хвалу нашому Пану Єжишу Христу. А ті слова я прикладу. Слова прикладу. Там то буде так. Мам ті рад, мій Бог, uctívám тебе, ти мій добрий пастир. Мам ті рад, že ти си pořád se mnou, я слышим твой глас в ласце. Ти мій Бог, скала ма. Ve твоїх руках є ма, ма сила, ти мій Бог, ма скала. Мене нігде не нехаваш, а твої слова зні в ме душі. Жегнаш мі, храніш по своєму милосерденстві. Я засе слышу твой глас, а аби сем был доконалим, як доконалий є наш небеський Отець. Надій, аби ми надіялись, вірили, миловали, а будемо жити з Паном. <clears throat> Такова наша пісня. Тебе люблю, мій Бог, живу тобою, клоняюся тобі, ти пастир добрий мій, люблю тебе за те, що ти зі мною, я чую голос твій в любові неземній. Ти, ти, Бог, скеля моя, в руках твоїх сила моя. Ти, ти мій Бог, скеля моя, в руках твоїх сила моя. Мене ніколи ти не залишаєш, слова твої святі звучать в душі моїй, благословляєш ти, охороняєш і бережеш мене по милості твоїй. Ти, ти мій Бог, скеля моя, в руках твоїх сила моя. Ти, ти мій Бог, скеля моя, в руках твоїх сила моя. І знову чую голос твій небесний, завжди будь доконалим, сину любий мій, як доконалий батько наш небесний, надійся, вір, люби, і житимеш повік. Ти, ти мій Бог, скеля моя, в руках твоїх сила моя. Ти, ти мій Бог, скеля моя, в руках твоїх сила моя, в руках твоїх.